Власне, питання перше заключатиметься у тому, чи взагалі ми пройшли той шоковий стан в нашій економіці, і чи готова наша економіка до нового етапу, до етапу відновлення і, так би мовити, зменшення інфляції.
Ну, це різні речі. Інфляція дійсно пікова була в цьому році, інфляція буде зменшуватися, а відновлення економіки повноцінно зможе початися лише після завершення війни.
Тобто наступний рік ми маємо такі, скажімо, прогнози втішні чи не втішні, на що розраховувати людям, звичайним цивільним громадянам?
Ну, знову ж таки, вся ситуація в економіці так чи інакше залежить від перебігу військових дій. Якщо війна не закінчиться, то ми не побачимо значного відновлення економіки, ми не побачимо притоку інвестицій, а без інвестицій зростання економіки неможливо.
Ні, ну ми не можемо виключати те, що війна продовжується, війна вона є, це ризики, які присутні, і нам якось з ними треба жити.
Ну, от ми зараз живемо з цими ризиками, і, власне, дно українська економіка, українське суспільство, все разом ми пройшли десь кінець лютого, початок березня. В третьому кварталі вже бачили по цифрам економічне відновлення. Економіка в третьому кварталі відносно другого зростала, але обстріли енергетики, вони знов перевели все в режим такого депресивного стану. І це буде впливати і на наступний рік. Перший квартал буде важким через ситуацію в енергетиці. Поки ми не вийдемо з опалювального сезону, поки не вийдемо з темно-холодного сезону, це буде тиснути і не давати бізнесу активно розвиватися.
А от якщо проаналізувати 2022 рік, коли стався якийсь переламний момент, от в квітні місяці ми пам'ятаємо, що там почала наче потроху оговтуватися наша економіка України, і що це спричинило, і у подальшому як можна змінити цю ситуацію, пришвидшити темпи відновлення?
Знову ж таки, це виключно залежить від ситуації на фронті. Дно нашої економіки пов'язано з тим моментом, коли росіяни займали найбільші території. Коли вони відійшли від Києва, коли українська армія відігнала з багатьох областей російських загарбників, бізнес видохнув, шок пройшов, і економіка так-сяк почала відновлюватися, принаймні на тих регіонах, які контролюються зараз українською владою.
Угу. Як взагалі вплинула ситуація з руйнуванням критичної інфраструктури на українську економіку, на бізнес зокрема?
Ну, власне, негативно вплинуло і буде продовжувати негативно впливати. Це питання не руйнувань самої інфраструктури, це питання відсутності електроенергії, без якої працювати економіці досить важко. Через це зупиняється багато підприємств або працюють там ну, по дивному графіку, ну зрозуміло, чому по дивному графіку, падає споживання, і в тому числі на початку наступного року через це буде прискорення цінового зростання. Тому що це додаткові витрати для бізнесу, те, що вони потребують генераторів, плюс додаткові витрати на зберігання деяких видів продукції, які в першу чергу будуть дорожчати. Тому це буде стимулювати цінове зростання.
Чи впоралися ми вже з питанням нестачі професіоналів на ринку праці?
Ну, дивіться, зараз дійсно в нас, скоріше, ми маємо ситуацію з безробіттям. Дуже унікальна ситуація для України, тому що останні роки в нас, скоріш, був брак робочої сили, ніж безробіття, тому що було важко саме знайти людей, а не людям було важко знайти роботу. Якщо ви хотіли знайти роботу, ви обов'язково її знаходили. Тому зараз ситуація якраз безробіття, людям важко знайти роботу, і, напевно, це можна сказати, що ми впорались з дефіцитом кадрів, да? Тому що кадри зараз не в дефіциті. Проте, коли війна закінчиться, найбільша проблема, з якою зіткнеться українська економіка і українська держава загалом, це буде депопуляція.
Що буде з доларом, що буде з євро у наступному році? Можна якісь скласти у цьому плані прогнози?
Ну, зараз нема жодних передумов для того, щоб гривня падала. Тиск на національну валюту відсутній завдяки західній підтримці. Завдяки неї у Національного банку достатньо коштів для інтервенцій щомісячних, які він провадить, і на тлі цього навіть зростають резерви Центрального банку. Тому зараз передумов для девальвації гривні нема в принципі.
Угу. Власне, який порятунок може бути для бізнесу? От ті люди, які бажають зараз, можливо, тут, на території України, відкрити бізнес, чи вони одразу потрапляють у програшну ситуацію, чи все ж таки це інвестиції у майбутнє?
Ну, знову ж таки, це кожен раз унікальна історія. І завжди, знаєте, є такий вислів, що б в країні не сталося, є завжди той, у кого виростуть продажі.
Угу.
Тому для когось це добра ідея, для когось це погана ідея. Але це кожен раз унікальна історія, і не можна давати рецепти для всіх разом. Але, звісно, час війни – це час невизначеності, і це той час, коли інвестиції активно не йдуть в економіку. Тобто люди не відкривають свої бізнеси, люди не починають інвестувати, тому що не зрозуміло, що буде далі.
Але, може, є якісь галузі, на які слід звернути увагу?
Навряд чи я знаю про такі галузі, на які зараз слід звернути увагу.
Ну, от там будівництво, IT-галузь. Ми от спостерігали, що будівництво не зупинялося всю війну. Продовжують будувати все начебто гаразд, так от споглядаючи.
Ну, це неправда насправді, тому що зараз ринок нерухомості паралізований, угод майже немає, і, відповідно, нових проєктів ніхто не починає. Ті проєкти, які будувалися, час деякі з них продовжують будуватися, бо вже вкладені значні кошти, але багато проєктів так само заморожено.
Угу. Як ви гадаєте, наступного року чи буде більшати безробітних, чи все ж таки люди повертатимуться назад, відновлюватимуть економіку? Яка реакція буде наступного року?
Це все залежить від того, як буде продовжуватися війна, коли вона закінчиться і що буде відбуватися на фронті.
Угу. Конкретики ми не отримаємо фактично. Я розумію, що війна то війна, але ж люди мають складати якісь плани потихеньку на наступний рік. Потрібно мати якісь надії та сподівання, розумієте, от до чого ми ведемо нашу розмову, щоб дати надію нашим людям, щоб люди дивилися в майбутнє, знаєте, з відкритими очима, а не от так от закривши очі, нічого не буду робити, не буду бізнес, треба пересидіти, дочекатися, поки війна закінчиться.
Ну, ви знаєте, за надією це до Арестовича, тарологів і астрологів. Тому я думаю, що якраз безвідповідально зараз давати якісь прогнози, якщо в нас нема бази для цих прогнозів. Зараз є невизначеність, і ми з цією невизначеністю будемо продовжувати жити. Якщо ви шукаєте оптимізм, то оптимізм в тому, що Україна, що так 22-й рік це буде найгірший рік в історії України, що б там не відбувалося далі. Україна утрималася і так чи інакше, після завершення війни нас чекає досить жваве економічне відновлення. Але це відбудеться тільки після завершення війни. До цього нічого такого прогнозувати неможливо.
На жаль, дякуємо за розмову. Сергій Фурса був з нами на зв'язку, інвестиційний банкір, про фінансовий прогноз на 23-й рік.